Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про новини книжкового світу в Україні. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться випускати такий дайджест новин щотижня, аби ви знали, що відбувається у книжковому світі. Будемо говорити і про книжкові скандали, які трапилися за цей час, і про анонси видавництв, і про все інше, що стосується книжок. І поговоримо на початку про книжкові скандали за минулий тиждень. Одним із таких був скандал із письменницею Катериною Бабкіною, сучасною українською письменницею. З березня до липня дві тисячі двадцять другого року у польській письменницькій резиденції авторка писала нову історію під назвою «Мам, пам'ятаєш?». Сюжет такий. п'ятнадцятирічна Діана виїздить з окупованої Бучі з двомісячною сестрою від іншого батька Іванкою на руках. Відчим Діани в Зе Ес У, мама Діани зникла в Бучі за нез'ясованих обставин, тато Діани багато років живе у Відні, перше кохання Діани – талановитий піаніст, який втратив слух під час обстрілу машини, у якій намагався евакуюватися з батьками, котрі там же і загинули, а разом зі слухом втратив віру в людей і бажання мати з ними до діла. Психотерапевтка Діани не уявляє, як їй допомогти, а страх, білі втрати Діани такі неосяжні, що вона навіть сама не може їх назвати чи визнати. У час написання книги Бучу тільки звільнили, і тема ця досі болюча, тож думки аудиторії розділилися. Хтось обурився, що це хайп на важкій темі для українців, а хтось зазначив, що це художня книга і авторка має писати, має право писати про що завгодно. І після обурення в соцмережах Катерина Бабкіна написала пост, що в книзі взагалі немає нічого про Бучу. Спочатку Буча там була, а в процесі написання і редагування книги вона начебто зникла, а от в анотації лишилася, просто ніхто не помітив. І не забула Катерина у своєму пості обізвати найбільшу україномовну спільноту з відгуками у Фейсбук «Враження ЮА» мусоркою. Ну і ще нагадала, що, до речі, пишеться окремо, натякаючи, що всі негативні висловлювання про її нову книгу, вони були від неграмотних людей, тож на них взагалі можна не зважати. І все це могло б бути схоже на правду, якби Катерина сама у своїх постах не писала, що героїня її нової книги буде з Бучі і про Бучу там буде, а потім виявилося, що не буде. І ви обов'язково напишіть у коментарях, що взагалі про це думаєте, чи варто було авторці писати про Бучу, тому що був схожий випадок із клубом сімейного дозвілля, коли одна з їхніх авторок теж хотіла випустити роман про Бучу, проте книгу закенселили і вона не вийшла. І в тему до попереднього скандалу. Письменниця Галина Крук у Фейсбуці написала, що не треба домахуватися до творів, які написані в реаліях війни.
Бо вони когось підтримують і допомагають не поїхати дахом. І хоч ці твори можуть бути написані не суперякісно, не на високому рівні, але критикувати їх начебто не маємо права. На що літературна критикиня Ганна Улюра відповіла, що війна – це взагалі-то не привід виправдовувати графоманію, і тексти, написані під час війни, будуть оцінюватися за тими ж критеріями, що і написані не під час війни. І я з нею згодна. Росіяни почали видавати книги українською. Готуються чи що? Росіянка Анда Сандермоен заснувала у Швейцарії видавництво, типу опозиційне до Росії, і видала там свою книгу «Секта» і чомусь трьома мовами – російською, англійською і українською. І до україномовного видання ще й причепила наш прапор. Книга розповідає про дівчину, яку відправили з рідної Москви до бабусі-сектантки у Душанбе, і книга начебто автобіографічна. І в мене одне питання – щоб що? Навіщо нам ця книга? Пишіть, що думаєте ви. Росіяни грають в «Освободітелі» і на книжковому ринку. У США розпочало роботу видавництво Freedom Letters, засноване іммігрантом із Росії. Воно позиціонує себе як вільне видавництво непідцензурної літератури. І воно матиме серію «Слова України», де видаватиме типу українських письменників, які хочуть писати російською мовою. Зокрема, там вийде збірка сучасної української поезії «Повітряна тривога», підготовлена спільно з українським видавництвом «Лаурус». Хоча в коментарі Читомо директорка «Лаурус» Поліна Лаврова розповіла, що «Лаурус» не є партнером Freedom Letters. І додала, це видавництво засновує українську серію і публікує, зокрема, російськомовних українських авторів, які зараз опинилися не зовсім на часі. Цікаво, чому ж це вони не на часі, а? Пишіть, що думаєте про це все. І поговоримо трохи про довкола книжкові новини. Warner Brothers Games анонсували гру по Гаррі Поттеру, де можна буде пограти в квідич. Обіцяю, що в грі будуть канонічні правила квідичу і збережеться атмосфера книг. Мультфільм «Мавка» зробив диво з продажами лісової пісні Лесі Українки. Раніше цей твір продавався в межах п'ятисот примірників на рік. А от видавництво «Ранок» випустили твір у стилістиці мультику і вуаля, лише за місяць продали понад п'ятнадцять тисяч примірників. Дев'ять українських книжкових інтернет-магазинів порушують закон про державну мову. За законом, в асортименті не менше ніж п'ятдесят відсотків книжок повинна бути державною мовою, а вебсайти за замовчуванням мають бути українською. Порушників виявили Держкомтелерадіо. Це Гренка, Лідер Букс, Лавка Бабуїн, Буковка, Книжкова лавка, Гудбукс, Бізліт, Книгосклад та Книжковий дім. Я про них і не чула, але якщо ви там щось замовляли, то не варто.
І книги з нашого буктюберського розпродажу «Читаю для зе ес у» можна тепер придбати у львівській книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській, двадцять два, а заодно й випити каву та зустріти мене чи когось із львівських книжкових блогерів. Мерідіан Черновіц видадуть ще одну книжку Жадана, і це буде «Бігмак». Уже в такому оформленні вийшли Ворошиловград, Месопотамія та Депеш Мод. Дуже круто, що в нас почали видавати авторів такими цілими серіями в одному оформленні. Біг Мак уже можна передзамовити, відправка книг почнеться десятого травня і коштує за передзамовленням триста гривень. Не навчальна тривога. Видають книгу Івана Багряного, і це, на диво, не Тигролови. Ця тема вже перетворилася на мем у книжковій спільноті, але я дуже втішилася, що видавництво «Стилет і Стилос» видадуть роман «Людина біжить над прірвою». Я вже передзамовила, і наклад очікується у травні. Ціна за передзамовленням триста п'ятдесят гривень. У лабораторії вийде книжка «Непокірні» Емілії Гарт. Має бути щось готичне і відьомське. Ця книга теж очікується у травні, за передзамовленням коштує триста тридцять дев'ять гривень. Видавництво «Човен» проанонсували нову книжку Славенки Дракуліч «Війна всюди однакова». Тут будуть її есеї про війну, написані з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Книга очікується двадцять п'ятого травня, скільки коштуватиме, поки невідомо. ер ем показали нові книги серії «Відомі та незвідані», де виходить українська класика. З двадцять четвертого квітня у продажу вибрані твори Миколи Хвильового та «Місто» Валер'яна Підмогильного. Коштують по чотириста гривень. Чекаю, коли в цій серії вже буде хтось незвіданий, бо ці твори поки належать саме до відомих. У Євгенії Кузнєцової у червні вийде книга «Мова меч» у видавництві «Твоя підпільна гуманітарка». Нонфікшн про мову у радянський час. Я дуже на неї чекаю, книгу розсилатимуть з тридцятого червня. Зараз можна передзамовити за п'ятсот п'ятдесят гривень на сайті авторки або за п'ятсот п'ятдесят п'ять на сайті видавництва. Клуб сімейного дозвілля теж порадував анонсом. Видавництво запускає нову серію «Культріт». У ній вже анонсували перевидання книги «Мости округу Медісон» Роберта Джеймса Воллера та «Реквієм по мрії» Г'юберта Селбі-молодшого. У продажі з'являться першого травня та коштуватимуть по двісті сорок гривень. Також ка ес де потішили фанатів Стівена Кінга. І з першого травня у продажу з'явиться перевидання трилогії «Містер Мерседес» разом із закладинками. Коштуватиме кожна книга триста двадцять гривень, а в червні вийде його роман «Казка». Ну і на завершення. У видавництві видавництва вийде другий том неймовірної історії сексу, що стосуватиметься Азії та Африки. Перший том про Європу я читала, тож очікую на другий. Вийде наприкінці травня, за передзамовленням коштує чотириста п'ятдесят гривень, а ті, хто передзамовлять, отримують також стікер-пак із, е, наліпками з книги. Тож на цьому в мене все. Також нагадую, що маю телеграм-канал, де щопонеділка публікую анонси книжкових подій на наступний тиждень у різних містах України. Усі посилання, звісно, залишаю в інфобоксі, підписуйтеся. І обов'язково пишіть, що ви думаєте про книжкові скандали, які з нами трапилися за минулий тиждень, і чи цікаво вам буде дивитися такі новини. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!